Вітаю на моєму каналі. Мене звати Катя. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш обговорюваних тем у соцмережах. І це не нова пісня чи футбольний матч, а особисте життя гравця збірної Англії Деклана Райса. Його дружину нещодавно жорстко критикували у соцмережах. І знаєте чому? Через її зовнішність. Як так сталося, що жінка стала мішенню хейтерів лише за те, що виглядає так, як вона виглядає? Давайте розбиратися разом. Деклан Райс – відомий футболіст, який завоював серця багатьох шанувальників своїми неймовірними навичками на полі. Але за межами стадіону увага суспільства перемістилася на його особисте життя, а саме на його дружину. Її почали переслідувати в соцмережах через її зовнішність, заявляючи, що вона не відповідає рівню Деклана. Ось кілька прикладів. Він міг знайти кращу. Як таке взагалі можливо? Він міг знайти собі красуню. І це лише верхівка айсбергу. Користувачі продовжують засипати її негативом, підриваючи самооцінку і моральний стан. А як на це реагує сам Деклан Райс? Він неодноразово заявляв, що кохає дружину такою, якою вона є. В одному з інтерв'ю він сказав: «Моя дружина – найважливіша людина в моєму житті. І для мене її краса – це не тільки зовнішній вигляд, але й те, якою вона є всередині». Проте, незважаючи на слова підтримки, хейтери продовжують свою діяльність. Це питання вже давно набуло глобального масштабу. Чому жінок продовжують оцінювати тільки за зовнішнім виглядом? І чому дружина публічної особи має відповідати певним стереотипам краси? Це приклад того, як суспільство все ще обмежується поверхневим сприйняттям і не цінує внутрішню красу, особисті якості та почуття. Кожна людина заслуговує на повагу, незважаючи на її зовнішній вигляд. Важливо пам'ятати, що краса не обмежується глянцевими обкладинками та нав'язаними ідеалами. Усе більше публічних осіб виступають за те, щоб розірвати ці ланцюги стереотипів і підтримувати справжню красу. Тож наступного разу, коли побачите засудження або хейт у соціальних мережах, подумайте, чи це доречно.
Пам'ятайте, кожен має право бути собою і обирати, з ким йому проводити життя, незважаючи на чужу думку. А чи вважаєте ви, що суспільству пора змінити ставлення до жінок публічних особистостей? Пишіть свої думки у коментарях. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі!